Соцзахист у смартфоні. На Рівненщині стартує пілотний проект із впровадження єдиної інформаційної системи з надання соціальних послуг. У першу чергу така ініціатива буде спрямована на допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні у Рівному це обговорювали представники уряду та місцеві посадовці. Замміністра соціальної політики Костянтин Кошеленко вважає, нововведення мають спростити документообіг при отриманні переселенцями відповідної допомоги.
Єдина інформаційна система – це, знаєте, такий як фундамент цифровізації соціальної сфери, який дозволяє, по-перше, створити послуги швидкі і зрозумілі як для громадян, так і для співробітників соціальної сфери, а з іншого боку дозволяє вивести їх, так би мовити, на портал і в застосунок «Дія» для того, щоб соціальні послуги і допомоги, вони, знаєте, знаходились на відстані дотику для кожного з громадян.
Онлайн переселенці зможуть отримати шість послуг, серед яких виплати допомоги на проживання, допомога на дітей одиноким матерям, допомога особам з інвалідністю, встановлення опікунства та усиновлення дитини.
Про подальші кроки в цифровізації, то перш за все вони спрямовані на те, щоб зробити а, систему, яка дозволить об'єднати всю інформацію соціальної сфери в одному місці для співробітника соціального захисту.
Зараз цифровий сервіс проходить етап випробування, а опісля стане доступним у додатку «Дія». За задумом розробників системи, люди вразливих категорій зможуть отримувати державні послуги соцзахисту, не виходячи з дому. Тестувати сервіс на Рівненщині розпочали ще до повномасштабного вторгнення, а повернулися до випробувань вже у червні.
Всі, хто в пілоті по будь-якому проекту, по будь-якій галузі, навіть якщо це не діджиталізація і цифровізація, їм завжди подвійне навантаження, тому що вони, їхня місія – виявляти якісь помилки для того, щоб потім система працювала без помилок і була зручною для всіх.
Таку цифровізацію планують впровадити у кожній області. Нині в Україні зареєстровано вже вісім тисяч користувачів єдиної інформаційної системи. І у Мінсоцполітики сподіваються, що зовсім скоро соцзахист у смартфоні стане доступним для усіх. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.